Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Е, сьогодні ми з вами приготуємо такі сирнички. На дворі дощова погода, світла немає, а життя продовжується і їстечки хочеться. Я показувала вам декілька варіантів сирників, а сьогодні я вам хочу показати той варіант, який самий любимий варіант сирників мого дорогенького чоловіка. Це сирники із кефіром або кислим молоком і содою. Може, кому незвично, але вони йому самі м'якесенькі, і він їх може їсти навіть на третій день. Такі вони дуже йому смакують і, ну, мені теж, в принципі. Раніше тільки так і готували. Що для цього потрібно? У мене тут є двісті грамів домашнього, домашнього такого жирного сиру творогу. Є склянка кімнатної температури кефіру. Може бути кисле молоко, навіть сироватка. Є в мене тут одне яйце, ось так, пів чайної ложечки соди, обов'язково сода. І ми їмо сирнички солонуваті, тому тут пів чайної ложечки цукру для стабілізації і майже повна чайна ложка без гірки солі. Хочете більше цукру, додавайте цукру і тоді додавайте ще й ванільний цукор. Ось це все ми додаємо, і в мене ще є мука. Муку ми будемо додавати по мірі того, як будемо вже замішувати тісто, і побачимо, щоб воно було таке в міру липке, але не туге. Побачимо, скільки нам потрібно буде. І олія для обсмажування. Продуктів небагато, але це дуже-дуже смачно, повірте мені. Ось так. Тепер до сиру змішуємо цукор. Ось так. Це все робиться дуже швидко. Додаємо яйце і все змішуємо. Так, і ось тепер все це отак розклали гарнесенько. Виливаємо сюди кефір і додаємо соду. І трішечки зверху, не колотимо повністю, а отак зверху. І залишаємо на декілька хвилиночок, щоб вступило в реакцію. І сода разом із кефіром. Ось так піднялася, зробила з шапочкою, кефір такий зробився пухнастенький. Тепер все перемішуємо, робимо однорідну таку масу.
Воно повинно бути така маса, повинна бути така рідка і пухнаста-пухнаста, ось така вона, пухкенька. І ось тепер додаємо сюди муку. Мука в мене просіяна, але я все рівно буду. Я не буду казати вам, скільки муки. Тут чотириста грамів у мене в цій такій ємкості. Я не буду казати скільки, тому що мука різна. Я половину висипала, а тепер буду змішувати і буду дивитися, яке нам потрібно тістечко. Нам потрібно таке тісто, щоб брати його ложкою і формувати шарики такі. Воно таке пухкеньке, аж так навіть шелестить якось так, такий. Замішуємо ложкою, руками нам замішувати не треба. Хто хоче, може додати родзинок, хто корицю. Це на ваш смак і на ваш розсуд. Ось таке повинно бути тісто. Воно липке, воно таке м'яке, руками його не візьмеш, тому що воно дуже липне до рук. Нам і не потрібно його брати руками. Ось таке тісто. Ось. Таке в міру густеньке, але руками його не візьмеш. Ось так. І накриваємо і залишаємо десь на півгодиночки, щоб воно відпочило. Тістечко постояло <clears throat> і стало то таке, дивіться, стало, бачите, однорідне, пухкеньке, м'якеньке. Ось тепер ми беремо, ось, приготувала, приготувала борошно, і тепер набираємо отак, ложечки набираємо і пальчиком знімаємо. Ложечкою набираємо і пальчиком знімаємо. І отак робимо такі заготовочки. Ось так. Спробуйте, може і вам сподобається. Це таке, ці сирники, що середнє між пиріжечками і сирничками. Такі вони пухнасті. У нас вони ні, ніколи не залишаються, ми їх ніколи не викидаємо, тому що чоловік їх дуже любить. Так, ставимо сковорідку. Беремо спочатку їх ось так у муку, обвалюємо муку і робимо такі, ось такі кружечки, такі заготовочки. Вони до рук не беруться, рука в муці, воно до рук не береться.
Робити їх товстими не потрібно, тому що вони ще піднімуться, будуть височенькі, і класти на сковорідку їх треба із інтервалом, щоб поміж них був такий простір, відстань, тому що вони ж на соді, вони будуть підійматися. Підпалюємо газ, ставимо сковорідку. Олійки нам потрібно багатенько. Видно погано, але ви мені пробачите, тому що, ну так, зараз у нас так. Наливаємо. Ось скільки я наливаю. Ну, грам п'ятдесят я налила. І нехай гріється. Сковорідку треба розігріти, як я завжди кажу, сильно-сильно розігріти сковорідку, щоб олія кипіла. А потім, коли ми викладаємо те, що підсмажимо, чи пиріжечки, чи сирнички, чи якісь млинці, і прикручуємо. І будемо смажити під закритою кришкою. Перевертати будемо декілька разів, щоб вони і просмажились, і не були темними. Так, все прогрілось. Тепер беремо ці заготовочки, кругляшочки ці, і легесенько отак придавлюємо ручечками, щоб вони, не треба нам ніякі лопатки, нічого, у нас є свої лопатки, Господь нам дав такі, які завжди при нас, шпадельки наші рідненькі. Ось такий гарнюсінький, і викладаємо. Ось так. Обов'язково, щоб поміж них була відстань. Ось дивіться, які гарненькі, вони дуже гарно формуються, не розлазяться. Дивіться. Гляньте. Красунчик. Ми не забуваємо, що ми викладали на гарячу сковорідку. Тому не тримаємо їх довго, а перевертаємо. Дивіться, як вони піднімаються, вони робляться як пиріжечки. Трішечки я перетримала. І знову накриваємо кришечкою. Коли вони накриті кришечкою, вони олії, вони не будуть брати багато олії. Із такої кількості в нас вийшло шістнадцять сирничків. Це дуже гарний вихід, тому що двісті грам сиру і одне яйце ніхто б не наївся.
Щоб впевнитися, що сирники вже готові, отут посередині якийсь сирничок розірвіть. От, і ви побачите сир. Ось так сир розплавився. Сир плавиться, а мукичка вже приготовлена. Ось так. І через хвилиночку я буду їх знімати. І я хочу підбадьорити вас, поки смажаться сирнички, що не завжди так буде. Якщо немає світла, води, це дуже тяжко в містах. В селах і маленьких містечках це відчувається не так. Але в містах, і особливо там, де є маленькі дітки, це дуже відчувається. Тому я прошу вас, мамочки, завжди турбуйтеся про те, щоб була їжа. Як тільки є змога приготувати їжу, готуйте її багато. Тому що дитині, коли нема світла, вона боїться. Коли немає їсти, це ще страшніше. Ми всі звикли до цивілізації, до води, до світла, до газу, до інтернету. І зараз, як цього всього немає, це для нас це дуже тяжко. А для дітей це тяжче набагато. Тому турбуйтеся, якщо у вас є можливість, я олійку ту вилила, а доливаю свіженьку, щоб вони були не чорні, не засмаглі. Я не люблю. Так от, як є можливість, за любі гроші, які у вас є, купуйте більше свічок і будьте обережні з свічками. Світовідні якісь лампи. Зараз про подорожі ми не мріємо. Нам потрібно, щоб дітки не боялися і не плакали, тому що ми переживемо всі. Все буде добре, а діткам залишиться на все життя. Значить, якомога краще зробіть наш побут тоді, коли, коли майже неможливо. Щоб була їжа, щоб було світло. Найдіть казочки, читайте діткам казочки, самі придумуйте, розповідайте, чим-небудь займайте їх, якби вони тільки не боялись. Тому що страх – це саме страшніше, що може бути. І віримо, що буде перемога. І так я обсмажу всі сирнички. Так, все, сирнички ми приготували. Ви подивіться, які вони пухнасті, гляньте. На кислому молоці із Содою вони зовсім інші, ви подивіться, вони як, як пиріжечки. Я чоловіку понесла на пробу, а він каже, а, гаряче. Оце воно. Дивіться. Сир розплавляється і розривається. Така структура, видно і крупинки сиру, і жовтеньке тістечко, тому що тут є яйце. Слухайте, оце правда, це дуже-дуже смачно. Я просто рекомендую вам спробувати такі сирники, і це буде із розряду ваших любимих. Можна їсти і з медом, і в мене ось домашні вершки є. Якщо у вас є просто якийсь м, такий джем чи, чи сироп клубнічний, малиновий, і полити, або навіть шоколадом, це дуже-дуже смачно. М-м-м. Правда смачно. Правда, це дуже смачно. Готуйте, хай вам смакує. З вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Віримо, віримо Богу, віримо нашому З С У, довіряємо і знаємо, що все в нас буде добре. А ви заходьте на мій канал, підписуйтеся, рекомендуйте своїм подругам, своїм друзям. І будемо розвивати наше українське. І хай Бог благословляє вас. І все в нас буде добре. А з вами була, як завжди, я, Любов.